Вітаю, друзі! Я Надія і ви у мене на каналі Гачком і спицями. Сьогодні неділя, тридцять перше серпня, останній день літочка, і я щиро рада, що ви до мене завітали і вам цікаво моє рукодільне життя і навколо рукодільне життя, і буду ділитися з вами тим, чим, що я робила на цьому тижні і як взагалі в цілому він пройшов. А пройшов цей мій тиждень під великим одним заголовком у спільному проєкті Оленочки Буганової «В'яжемо українською» і його тижневою гілочкою «Тиждень звільнення інструментів». Також проекти, які я в'язала на цьому тижні, беруть участь у спільному проєкті Марусі з каналу Марусіна Скринька Рукоділля, і називається він «Вернісаж осінніх барв». Якщо ви не дивились моє відео з планами на цей вернісаж, на осіннє в'язаннячко, то посилання я вам залишу в описі під відео. Також буде хештег до цього вернісажу осінніх барв, до спільного проєкту. А долучитись можна було, здається, до першого вересня, а перше вересня уже, коли відео вийде, напевно, буде якраз перше вересня. Ну, менше з тим, на телеграм-чат я вам також залишу посилання. Не факт, що ви туди попадете. Хто ще не попав, може ще й в останній потяг вскочити, але то не точно. Отже, друзі, я вас запрошую приготувати чай, каву, улюблене в'язаннячко, ну, можливо, в кого спекотно, бо у нас все ще спекотно, якийсь прохолодний напій, і провести цей час разом зі мною. Підзйомок було небагато, в основному лише те, що я беру з собою в цей тиждень. Але тиждень був цікавий, тому приємного вам перегляду, не перемикайтесь. Вітаю, друзі! двадцять третє серпня, ще тільки субота, але оскільки я вже вам розказала, відзвітувала, що я буду, що я робила на минулому тижні, то я починаю вам розказувати, що я буду звільняти на наступному. Ну, почнеться мій тиждень звільнення трошечки раніше. Сподіваюсь, ви не заперечуватимете. Слово якесь таке чудне.
І це буде тиждень трьох процесів, напевно. Перший процес, два із них стануть готовими роботами, я вже в цьому впевнена, а третій, ну, буде намагатись стати готовою роботою. Отже, насамперед це буде сумочка, торбочка ось ця для щастя, в якій мені залишилось, в принципі, пришити підкладку. Підкладка вже готова у магічних кубиках, я вам про неї розказувала. Обв'язати верх, все ж таки я його жовтеньким обв'яжу, і зв'язати їй гарненьку мотузочку, і вона стане готовою роботою. Це перше, насамперед. Другим готовим, готовою роботою мають стати шкарпетки для наших захисників. І таким чином у мене в цьому місяці будуть дві пари готових шкарпеток. Обіцяла пришвидшитись, пришвидшуюсь. Ось на такому вони у мене зараз етапі. Зараз я ось сюди в серединку маркерочок вчіплю на передню частину і почну їх в'язати від другої половини п'ятки. Вони у мене в'яжуться паралельно, тому маркерочок буде один. Завести таймер. Заведу знову таймер на п'ять годин в'язання, але ну, за п'ять годин, напевно, я їх і завершу. Так, і третім процесом, який я беру на цей тиждень звільнення, тут він не стане повністю готовою роботою, це мій джемпер хвилі, але я дуже сподіваюся, що я дов'яжу передню і, ну, спинку і перед. Тобто тут він у мене на етапі, коли я вже закрила підрізи, де вони там, і тепер пройма до горловини. Отже, в'яжу. Ну, ось і все. Якщо в мене буде щось цікаве, я до вас буду підключатись, якщо ні, то ні. Та що буде цікаво? Я вам буду по кожному рядочку показувати. Не знаю. В цілому, не перемикайтесь, беріть чай, каву і до наступного підключення. Ну і, друзі, як ви щойно бачили, брала я у цей тиждень три проекти на звільнення. Але жодних звільнених спиць я вам не покажу. Почну з того, з тої роботи, яка у мене насправді готова і якою я плюс-мінус задоволена. Не зовсім, не стовідсотково, але задоволена. І це шкарпетки для наших захисників. Я їх завершила вчора е, уже, ну, мені не було коли їх попрати, я їх просто відфотографувала на ніжках, я вам зараз їх покажу, і нарядила на блокаторі, щоб вони були більш-менш видно. І що я хочу про них сказати. Оце не дивіться, що воно так широко закрито. Тут повністю резинка, тому і вони високі, триматись вони на ногах будуть. Просто закриття зробила вільне через накид, щоб вони, ну, щоб нога ж пролазила в шкарпетки. Ось, я завжди так роблю, і вони По висоті вищі навіть за берці, тому вони, якщо що, будуть і берцями триматись. І, напевно, я це останній раз роблю такий високий клин підйома. Я робила його аж на шість петель, я так думаю, що чотири буде достатньо. Вони на повненьку ніжку з високим підйомом вийшли. І розмір, напевно, сорок три сорок чотири, бо зараз блокатори на сорок два розтягнуті, вони такі вільненькі. Так, це перша моя готова робота, у мене вдалося хеліксом її зробити, і тут дев'ять годин в'язання. Таймер мій не завершився, але я його в'язала і по таймеру, і без таймера, це вже було не актуально, бо бігала як білка в колесі. Ну, ось так, трошки видно, що тут у мене був перехід між спицями, і з одної сторони, вони тут два, до речі, зразу, ні, з другої так не видно, з одної сторони чогось видно. Ну, вони ще поперуться, вони розпрямляться. І що я хочу сказати? Тут дві нитки ж, така блакитна і жовта. І от жовта трошки товща. Це ж українська вовна, вона різної буває товщини. Чого я це зрозуміла? По-перше, на них видно, що вони, як наче нібиточки, трошки гафровані. Велика петля, жовта петля більша, а синя менша. Хоча спиці однакові і натяжіння плюс-мінус однакові. А ще, дівчатка, у мене, е, ну я вив'язала, вони довгенькі у мене вийшли, бо я вив'язувала всю жовту нитку. І у мене жовта, вона була розділена по грамах однаково, по двадцять п'ять грам ці бунтики були намотані, жовтої двадцять п'ять грам синьої. Тобто ось це те, що у мене залишилось із жовтої, з двох шкарпеток всього. А оце то, що у мене з двох шкарпеток залишилось із синьої нитки. Тобто, ну, явно видно, що вона тоньша. Колись будуть якісь шкарпетки-трансформери, найду з чим намішати. Це таке. Е, і чого я вам не покажу ще одні спиці, бо вчора мені треба було якийсь процес в якості заспокійливого і снодійного, і я почала ще одні шкарпетки. Тобто у мене це ще і старт. Ось. Це перший проєкт, про який я вам хотіла розказати і яким я принаймні плюс-мінус задоволена. Другий проєкт, який я трошечки все ж таки зробила, але зовсім знову ж не дов'язала, не доробила, це моя сумочка-торбочка для щастя. Залишилось лише зв'язати їй мотузочку. Я навіть пришила підкладку. Сьогодні дівчата зранку поколола собі всі пальці, але то таке. Тобто я зробила ось тут зеленою ниткою шов, прям насквозь вручну. І чого я її не успіла, того що откладала все ж на, ну, я спочатку дов'язувала шкарпетки і джемпер, про джемпер зараз буде окрема розмова, ось, і її откладала на четвер-п'ятницю. Але четверг у мене закрутився так, що я Не змогла знайти часу на торбочку. Ну, то таке, ми ж завжди так в'язалочки і є, те, що для себе ми відкладаємо. А спочатку робимо те, що мусимо, те, що треба, те, що комусь, те, що навіть на благодійність, бо це ж теж комусь, а потім уже те, що собі. Ну, то таке успію. Так, менше з тим, вона хоч і равликовим кроком, але потрошечку просувається. Колись то буде готова робота. І що я хотіла вам сказати про джемпер. А джемпер, дівчатка, я вам навіть зараз покажу. Тут навіть спиці є звільнені, десь там лежать, але ненадовго. Я розстроєна. В якому плані розстроєна? Розстроєна, не розстроєна, це така собі робота. Я його буду розпускати. І зараз я вам вставлю підзйомку, саме чого я буду його розпускати. Міряю, дівчата, туніку і хочу вам показати. Робила, робила, завершиться все це розпуском. По-перше, не туніка, а сукня. Вона велика, як для туніки, довга. А як для сукні, то це не моя довжина. Мені треба або довшу, або коротшу. Коротшу я не буду носити. По-перше, по-друге, ось рукав дуже сильно. Коротше, розпускати буду аж отак, щоб все ж таки була туніка. І буду перев'язувати. Бо, ну, це мені не подобається. Ну, що це за рукав? Ну, хоча як для верхнього, ні, все одно він широкий, треба менший. Розраховувала, розраховувала і прорахувалась. Ну, зато гарно провела час. В'язати, не скажу, що велике задоволення, скоріше кольоротерапія. Чого невелике задоволення? Ну, мені не сподобалось працювати з цією пряжею. Ну, ось дивіться, зараз поки розказую, трошки покручусь. В ній в складі є віскоза, і вона дуже чіпляється за руки. Руки у мене сухі і шорсткі, і як я їх не полірую, це і скільки тонн крема на них не викладаю. Ні, ну мені не подобається ця довжина, це однозначно. Я її буду вкорочувати. Так що, ну, хто чекає джемпер хвилі, доведеться вам його ще трохи почекати. Отак треба вкорочувати. Ось це буде хорошо. Тому зараз я, поки воно на мені, одмічу, скільки мені треба торочити, і буде це йти у перев'яз. Так що, ну, скажімо так, <laughs> спиці звільнила ненадовго. Навіть рукави я ще не буду стартувати, поки я оце не виведу до ідеального стану. Добре, що я бокові шви лише наживила, а не повністю зшила, бо якби я їх повністю зшила, то це було б не дуже добре. Так гарніше буде, правда? Під джегінси і під джинси, ось так треба робити, це точно. Так, все. А ширина мені подобається. Торочу.
Ну і е, тепер від тижня звільнення плавно переходимо до е, вернісажу осінніх барв. Ну, а також тиждень старту звільнення влаштуємо. Е, я у вступі до вернісажу осінніх барв розказувала, що я записалася ще на один курс, на курс із вишивки, там же ж в Центрі освіти дорослих. Ну, те, що я вишиваю хрестиком непогано, це ви всі бачили і знаєте, хто на мене давно підписаний. Але ж там буде не лише про вишивку хрестиком, на вишивці хрестиком світ вишивки не завершується, тільки розпочинається. І е, я показувала також у вступі у вернісаж почату мою ось цю готову роботу. Ну, тобто тоді вона була почата, а зараз вона готова. Ось вона яка гарненька. Я вам ставлю ще фото. У мене вийшла така собі серветочка на робочий стіл, підставочка під щось. І ось виворіт. Не знаю, видно, ні. Я, я буду монтувати, якщо буде не видно, я сфотографую і покажу вам його ближче. Дуже я задоволена, дуже вона гарно має гарний вигляд, буде мені красота. І вчора я знову була на цьому курсі, і ми почали нову вишивку. Тобто це, до речі, ось це в номінації, там, де з кожною осінню я розцвітаю знову, у вернісажі осінніх барв, у мене перша готова робота. Їх таких буде декілька. І шкарпетки, це ж теж уже у мене ось ці шкарпетки, це готова перша робота у е, «В'яжемо на благодійність» шостій номінації. І зараз я вам покажу, що ми вчора почали робити на курсі. Це буде також вишивка, ну, курс же ж вишивки, звісно ж, вишивка. І це буде вишивка гладдю. Ось, я її розпочала. У мене, звісно, шалений тиждень стартів, це буде шаленим, шаленим, шаленим тижнем стартів, бо у мене планується поїздка. Два дня мене просто не буде вдома. Ну, тобто не два, навіть три дня це буде випавші із домашнього життя. Але оскільки у мене буде дванадцять годин в дорозі в одну сторону, то я буду в'язати, звісно. Що я буду в'язати, це ви вже побачите в тижні стартів, спойлер. А це я хочу зробити, дівчата, шопер. Тобто вона вже одрізана тканина на шопер, буде шопер прикрашений ось такою вишивкою. І я ще не знаю, я ще, звісно, подумаю, що ми там будемо ще вишивати, бо всього плану вишивки я не знаю. Але е, Поки що збирати я його не буду, принаймні зараз. Я думала для себе, що може я зроблю ось по центру така вишивка, може там з іншого боку, або ось тут там ще будуть якісь окремі шви. Ну, в цілому щось та буде, але одрізано на шопер, це щоб вже я озвучила. Ну, зшити його, я так думаю, що це до кінця вернісажу я його зшию. Там Оленочка, до речі, я вам залишу посилання на телеграм канал Олени, у пані Олени. Вона думає про те, щоб зробити спільний проєкт «Створю тобі сумочку для щастя». Туди можна брати розпочаті, то це буде моя розпочата сумочка в тому проєкті. Це вам теж спойлер. Так, далі. Це те, що мене надихає, це те, що я розцвітаю знову. І щось я хотіла вам показати ще, але то не точно. Уже, дівчата, я змонтувала відео, вже передивлялась його, щоб поставити на конвертацію, і згадала, що я геть забула з вами подивитись у бінго, позаглядати, бо це ж останній день літа, треба подивитись, що я зробила за літо. Отже, заглядаємо. За літо. Вишиванка. Ну, вишиванку я завершила ще давно, у мене смайлик стоїть. Далі. Організувати спиці. Ні, не організувала. Тут ще кінь не валявся. Е, всі сезони в'яжемо українською. Ставлю ще одну паличку, того що у е, літньому сезоні я взяла участь. Адаптивні шкарпетки не в'язала. Далі, пройти освітній курс. Один курс я вже пройшла. Це курс Stop Motion. І я його повністю завершила, навіть у мене є сертифікат. До речі, треба його відфотографувати і всім похвастатись, похвалитись. Сумка з вишивкою. Ну, тут от я зараз почала її робити. Я, правда, думала, що це буде в'язана сумка з вишивкою, але ж тут не написано, що саме в'язана. Тому у мене сумка з вишивкою буде вишита, тканинна. Ну, це вже буде восени, бо я її тільки-тільки почала. Упорядкувати записи. Тут, звісно ж, ні. Різні види п'ятки. Бумеранг я спробувала, і я спробувала ще п'ятку стронг, тому пишу сюди ще собі другу п'ятку. Літній сезон іграшкового буму, це третій сезон, відбувся. Адаптивну білизну я не шила, я так і не відремонтувала свою машинку. Вона шиє, але шиє погано. Новий досвід, спробувати те, що ніколи не робила. Щось у мене там, а, ну, стоп-моушен теж можна сюди записати курс.
Е, мультики я ніколи не робила. А що я ніколи не робила у минулому етому, я не знаю. Я вже забула. Спробувати різні традиційні українські, різні шви традиційної української вишивки. Ну, тут я можу собі вже записати вузлики, можу записати гладь, це те, що на курси я пішла. Потім я буду довго думати, що це за В і Г. Далі, почати продавати свої вироби. Поки що я не буду про це нічого ставити ніякі позначки. Шапки ще не в'язала, інші два С П. Тут у мене різдвяні зустрічі, тут у мене було «Створю собі сумку для щастя», я взяла в ньому участь, трохи і весняні, ну, в общем, тут було, не буду я більше нічого сюди ставити, було то й було, смайлик стоїть. Жилети, шкарпетки. Ну, скільки я шкарпеток нав'язала, чотири, одні там, напевно, це вже ті, що віддали, не буду я їх рахувати, в'яжу та й в'яжу. Я собі зразу смайлика поставлю, того, що я можу порахувати якісь два рази, якісь не разу. Це ж, це ж я. Далі, спробувати спиці, якими ще не в'язала. Спробувала я тріо, спробувала я китайські. Пошити проєктні сумочки не шила. Прочитати щонайменше паперові чотири книги. Ага, так я швиденько сіла читати, нема мені коли. Мінімум дванадцять іграшок нормального розміру. Равлик нормального розміру, ще одну я зв'язала, немає мінімум дванадцять. Ну, ще гарбуз, якщо за іграшку взяти, ну, хай буде чотири. Щонайменше дванадцять власних ем ка. Ну, це треба буде порахувати наприкінці року. Інше для захисників нічого не робила. Вив'язати три кілограми укрвовни. Я вже забула, як її рахувати. Це буде нуль тут на все. Новорічний декор рано, осінній декор. Ну, якщо гарбузикову хатку, ну, нехай буде осінній декор, я вже буду в'язати у вернісажі осінніх барв щось. Патріотичні брелоки, сувеніри в тому місяці це було, ну, коротше, це треба дивитися, не знаю. Щонайменше дописи будемо рахувати наприкінці року. Старий наповнювач тільки повирізала, не утилізувала. Дитячі комплекти. Ось тут у мене пишу для поспішайок, я в'яжу. Для поспішайок. Один, два, три я вже зв'язала. Східний гороскоп ще не в'язала. Виріб японським або європейським плечем не робила. Щонайменше чотири інших благодійних проекта.
Ну, комплекти для поспішайок. Це у мене були е, оці лялька-шкарпетулька, шкарпетулька. Е, і це у мене комплекти для поспішайок, другий. І, напевно, все, не знаю. Десь я ще щось, щось, не, я туди не втулилась. Лопапейса ні, одяг на літо, е, туніка. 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 Соняхи. Це у мене є соняхи. Все, більше я нічого не робила на літо. Е, і що я вам скажу, дівчатка? То, що е, якось от написала собі бінго, і я про нього взагалі, от я три місяці про нього не згадую. Я пишу собі готові роботи, до речі, зараз ми до них також перейдемо, і воно мене наздоганяє. І благодійні проекти мене наздоганяють, і освітні курси мене наздоганяють, і мене наздоганяють все, що я тут е, написала. І зараз я відкрию своє бінго готових робіт, і ми заглянемо ще туди, там цікавіше. І у бінго готових робіт, друзі, у мене є шістнадцять готових робіт. Причому реквізит для равлика, для равлика, валізки, рослинку я записала одним пунктом, реквізит до анімації. І гарбузика, я лише гарбузика записала окремим, окремим пунктом. Ну і розказую, які ж у мене готові роботи. Тобто тут у мене повністю закрите бінго, і я собі щось придумаю, замовлю е, за це бінго, ну або куплю там, куди я їду. Е, подивлюсь, як я з собою домовлюсь, бо там я буду в рукодільних магазинах, я вже запланувала собі. Про це в наступному відео. Ну, або в яких, або сторіс, або шорцах. Підписуйтесь і спостерігайте. І які ж це роботи? Уже я не буду їх по черзі, просто зачитаю, що це було. До речі, Зайчик-Патріот ще одна іграшка нормального розміру. Шкарпетки Хеліксом, туніка соняхи, зайчик-патріот, три комфортера для поспішайок, шкарпетки З С У бурякові перші мої, майка-борцовка для куми, киця наречена, ще одна іграшка треба записати, реквізит для равлика, шкарпетки у шкарпетковій родині, серветка курс, шкарпетки З С У. Ні, ну да, це бурякові, це ті, що я в'язала у е, червні, ті, що у липні, це по одним шкарпеткам. І двоє шкарпеток О, я ще одні шкарпетки не записала, це сімнадцята робота. Шкарпетки Зе Ес У двадцять дев'яте нуль сьоме двадцять п'яте, комплекти для поспішайок три штуки, гарбузик, равлик, котик наречений і спідничка для куми. Тобто шкарпеток то у мене були одні у червні, одні у липні і двоє шкарпеток у е, серпні. Ось. Так що, друзі, оце мені сподобалось, це мені зайшло, тому на наступні три місяці я знову зроблю ось таку чотири на чотири, хай буде шістнадцять, більше я не буду робити, бо п'ять на п'ять це двадцять п'ять, це вже двадцять п'ять готових робіт за... Хоча там, якщо всі серветки ці писати в кожну роботу, вона на кожному тижні одна. В цілому подумаю, до готових робіт там ще час у мене є, я поки буду подорожувати, я подумаю, зробити чотири на чотири чи п'ять на п'ять. І подумаю, що я собі, як я собі скажу, Надічка, ти молодець за е, ось це все. Тепер точно вам все сказала і все розказала. Знову не все. Я дуже вибачаюсь, прошу вибачення у дівчаток. Відео я дивлюсь всі, але мені не завжди я згадую, що треба написати коментарі. Бо коли я зранку передивляюсь відео, то я не відкладаю роботу, щоб написати коментар, щоб, ну, це треба, щоб мене відео зачепило, зачепило. А потім я вже повертаюсь, дивлюсь свою історію, і у мене на це не завжди є е, час, щоб повернутися і переглянути, і написати коментарі. Треба собі, щоб в історії хоч смайлики вам ставити просто в підтримку, що я його переглянула. Бо раніше я це робила в автобусах, а зараз у нас в автобусах <laughs> зв'язку немає. Мобільний інтернет дуже поганий. Так що тепер, напевно, все. Ну і на тому, друзі, я, напевно, буду завершувати. Ще у мене залишилась одна підзйомочка. Подивіться, як виросли наші жабки.
Зяба-зяба. Зяба-зяба. Зяба, стрип-стрип. Ой, яка красунька. Ну, і що ти на мене дивишся? Стрибать будем? Чи будем дивитися?
Ну, а тепер, друзі, буду вам казати до побачення, буду вам казати до зустрічі у шаленому тижні стартів, того що у мене на завтра планується поїздка, і мені треба ще багато-багато зробити роботи. Можете побажати мені в коментарях гарної дороги, легкої дороги, бо це автобусна дорога, а я автобуси не дуже люблю, ще і вночі, ну, в цілому.
Якось так, буду в'язати. Вночі, напевно, буду спати, а поки доїду туди, поки назад, поки очікування буду в'язати. А що я буду в'язати, я вам розкажу у наступному відео. Отже, друзі, бережіть себе, ховайтесь в укриття. Я сподіваюся, все добре у вас, я сподіваюся, все добре з вашою оселею. І я сподіваюся, що ви знайшли за три з половиною роки, як відновлювати своє ментальне здоров'я. Донатимо на збори, яким довіряємо, допомагаємо нашим захисникам і пам'ятаємо, що ми можемо знімати відео, працювати, непокоїтись про своє ментальне здоров'я, лише дякуючи їм. Всім легкого тижня, слухняних ниточок, легких петельок, в'язання без перев'язу, а не так, як у мене. То зроблю багато, то зроблю мало, ну, то таке. Зате я зайнята. Мені є для чого жити. Всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, посилання ціла купа в описі під відео. Переходьте, підтримуйте наш україномовний YouTube і україномовних дівчат-блогерів переглядами, вподобайками, коментарями. Не забудьте і про мене. Гарного всім дня, до побачення, гарного вересня наступного. Пока-пока. Моє вам велике-велике серденько.